Куди ви всі пішли, друзі?
Ви думаєте, всі пішли на фронт? Ні, всі пішли по навколишніх кав'ярнях.
Так не може тривати безкінечно.
Рік, бляха-муха.
Друзі, всіх вітаю! Це Верховна Рада України, наш парламентський щоденник.
Я перепрошую, що значить нет людей в залі? Я в залі. Всі, хто в залі, в залі. Кінчайте цю привичку.
В умовах, коли телеканал «Рада» не показує засідання пленарні, коли українці просто не знають, що відбувається в парламенті, які закони приймають депутати, за що голосують, підписуйтесь на наш YouTube-канал. Тут правда про роботу Верховної Ради.
Я буду просити голову нашої Верховної Ради впровадити процедуру обняти всіх.
Отже, в 14-й раз після початку повномасштабного вторгнення Верховна Рада України продовжила дію воєнного стану на 90 днів з 8 лютого по 9 травня 2025 року.
Це не просто технічне рішення, це ще раз має нагадати нам, що війна продовжується. Ми маємо пам'ятати, що наші воїни кожного дня б'ються на передовій.
І так само на 90 днів продовжено загальну мобілізацію.
Просто натиснути зелену кнопку і продовжити мобілізацію і воєнний стан без системного вирішення проблем в армії – це ніщо.
Ви плюєте на мотивацію, ви нічого в цьому напрямку не робите. Ви відмовляєтесь встановити терміни служби. Так не може тривати безкінечно.
І от в цій історії, в цій ситуації ганебно, коли влада замість займатися Збройними силами України, посилювати нашу обороноздатність, просто очевидно і дуже відверто переключається на виборчу кампанію.
А як можна виділяти 5 мільярдів гривень на Вовину тисячу, коли мінімальна Міністерство оборони на цей рік не вистачає 6,5 мільярдів?
Вовину тисячу, яку роздають там всім українцям, і депутатам, і міністрам, і суддям, і прокурорам, яких і так достатні зарплати, замість того, аби спрямувати ці кошти на Збройні сили України.
За ці 5 мільярдів можна було би забезпечити кожну з 96 бригад, які знаходяться на першій лінії, мінімум 250-300 ребів, це на кожну машину, що дало би захист життя військово наших службовців. Чи знаєте ви, що за ці 5 мільярдів можна було би купити 28 тисяч Mavic 3T, які допомагають сьогодні бачити і вночі, або 220 тисяч FPV, які наша команда тягає на фронт сьогодні?
І тому ми наполягаємо на тому, що військовий ПДФО має залишатися підрозділам, які сплачують ці податки.
Ми чітко чуємо і отримуємо інформацію від військових, що їм не вистачає дронів, їм не вистачає ребів, їм не вистачає снарядів. Інколи не вистачає найнеобхіднішого, починаючи від колес і закінчуючи звичайною амуніцією.
І саме на це мають іти ключові кошти.
Ми вимагаємо від влади Значно більшу кількість військового ПДФО, як мінімум 30%, передати напряму в бригади. Бо хто краще, ніж самі військові, розуміється на тому, що, як швидко і де треба закупати.
Але у влади інші пріоритети.
Не давати гроші на військових, а їх вкрасти.
Коли весь світ вводить нові і нові санкції проти Російської Федерації, коли Сполучені Штати і країни Європейського Союзу посилюють санкції проти енергетичного сектору, газового сектору Росії, Україна має так само діяти.
Ми зараз би мали зупинити транзит московської нафти через Україну, в результаті чого Москва щороку отримує 7,6 мільярда доларів, щоб вбивати наших людей, наших військовослужбовців.
Саме тому "Європейська солідарність" зареєструвала постанову і законопроект про заборону транзиту російської нафти нафтопроводом «Дружба» через українську територію.
Ну, але ж, звичайно, цей законопроект зараз нікому не цікавий.
От у мене одне питання: а тут взагалі адекватністю пахне чи ні?
Ми тут маємо займати активну позицію, а не закривати очі на торгівлю цю Росією своїми енергоносіями з Європою і транзит через українську територію.
Ну це ж право, а не обов'язок. Інколи не реагують на те, що говорять.
Ще один дуже важливий законопроект, який прийняв парламент.
Це пріоритетні речі, це не мій законопроект, це законопроект сил оборони, для того, щоб ми їх легалізували там, де вони є третій рік, бляха-муха. Це про направлення наших підрозділів за кордон для виконання задач.
Очевидно, що такі виклики стали перед Україною саме після початку повномасштабного вторгнення. Вони не були унормовані.
Направлення підрозділів Збройних Сил України до інших країн не з миротворчими місіями, а з метою підготовки їх, оснащення їх для того, щоб вони ефективно виконували завдання з відстоювання територіальної цілісності, державного суверенітету України.
І Верховна Рада України конституційною більшістю 317 народних депутатів прийняла цей законопроект, яким дозволяє президенту приймати відповідні рішення, Верховній Раді так само схвалювати їх для того, аби захистити українських військових, які виконують такі спеціальні рішення Верховного Головнокомандувача.
Цей законопроект в першу чергу вирішує проблемне питання, з яким сьогодні стикнулися в ВМС.
Хочу звернути вашу увагу на цікаву деталь. Сьогодні в Верховній Раді розглядалися укази Зеленського про продовження дії воєнного стану і мобілізації, за які слуги не дали 226 голосів. От попри те, що ці укази набрали підтримку більше ніж 300 депутатів Верховної Ради, слуги, наприклад, за продовження дії воєнного стану дали лише 201 голос, За мобілізацію лише 200 голосів.
Останнє голосування в цій залі, коли монобільшість дала 226 голосів, було в 2023 році.
І це означає одне – нема ніякої монобільшості. Вона давно розвалилася, хтось втік, хтось десь в тюрмі, хтось просто прогулює, не ходить на роботу.
Але в "Слуг народу", я згадую цю фракцію, є надійні партнери по ОПЗЖ.
Ми звертаємо увагу президента Зеленського на відсутність монобільшості і те, що депутати, яких він особисто привів в парламент, просто не ходять на роботу.
Дмитрук був обраний від "Слуги народу", чи я щось збрехав? Тищенко був обраний від "Слуги народу", Одарченко – "Слуга народу", Куницький зникший – "Слуга народу", Задорожній, МФО СІЗО – "Слуга народу", зрадник Ковальов, якого знищили українські спецслужби, дякую їм, "Слуга народу".
І очевидно, що це хамство, яке негідне депутатів воюючої країни.
Куди ви всі пішли, друзі? Зараз знов не буде людей в залі. Колеги, зупиніться! Ще тільки 12 година, друзі! Ну куди ж?
Вибачте, військові не мають права прогулювати свою роботу, а тут політики демонструють таку безвідповідальність.
За 17 рішення не прийнято. По фракціям покажіть, будь ласка. Да.
З хорошого, сьогодні Верховна Рада України не поставила на розгляд два законопроекти, які мають значні корупційні ризики. Це функціонування індустріальних парків і особливості приватизації об'єктів державної та комунальної власності, переданих в оренду. Ну, власне, у нас в час війни, знаєте, грошей немає ні на що, але на інвестняню, інвестиційні парки, кешбеки, Вовину тисячу гроші в бюджеті знаходяться.
Законопроект не включається до порядку денного сесії, але є шанс включити на наступний раз.
Прийнято ще один важливий законопроект з правильною назвою, євроінтеграційний, про забезпечення прав осіб з інвалідністю на працю.
Саме держава має стимулювати, щоби роботодавці створювали з підтримки держави місця для працевлаштування особи з інвалідністю. Бо насправді ті виплати, які сьогодні гарантує держава, не дають можливості людині з інвалідністю не те що жити, інколи навіть вижити.
Попри хорошу назву і благі наміри і цілі, текст цього законопроекту є надто недосконалим. Зокрема, там є і певні юридичні неточності, які не відповідають, на нашу думку, європейським директивам.
Цей законопроект дуже критично сприймається особами з інвалідністю.
Цим законопроектом дозволяється, щоб медико-соціальна експертиза проводилася органами охорони здоров'я. Ну і от саме через чисельні юридичні проблеми "Європейська солідарність" утрималася при голосуванні за цей законопроект.
Мені не зрозуміло, чому сьогодні відбувається така маніпуляція, що в кінці дня, коли пустий зал, ми розглядаємо цей законопроект, і депутатів це не цікавить, вони просто розійшлись. Але завтра зженуть всіх депутатів сюди, забезпечать кворум, і цей законопроект може бути прийнятий. Це неприпустимо.
І ключове, що сьогодні розпочалася битва за зміни до бюджетного кодексу.
Тут дуже багато зашито в цьому законопроекті хотілок влади, хотілок команди Зеленського по витрачанню грошей куди завгодно, окрім Збройних сил України. "Європейська солідарність" жорстко настоює на одній позиції – віддати більше військового ПДФО в бригади.
А влада хоче роздерибанити ще 25 мільярдів гривень на так звані інвестиційні проекти.
Все, що там написано для розподілу 25 мільярдів гривень, йде всупереч великої кількості чинного законодавства, яке регулює питання інвестиційних проектів. То що ви тоді робите? Ви для кого створюєте якісь механізми?
Ну, ми обурені цим і запропонували поправки, якими пропонуємо передати кошти на військові підрозділи.
Якщо ми говоримо сьогодні про зміни в бюджеті, якщо ми сьогодні говоримо про практику, яка є на полі, то виходить, що чим більше прокладок через Міністерство оборони, через ДСЗІ, через інші структури, через які закуповуються необхідні речі для бригад, то точно 100% ефективніше буде, якщо бригади зможуть отримати гроші і закуповувати це безпосередньо.
Ну, очевидно ж сьогодні, що не може бути такого, що Верховна Рада України тільки в 14-те голосує за продовження дії воєнного стану, за продовження мобілізації, але не думає, так а чим забезпечити нових мобілізованих.
Я не можу зрозуміти, чому це блокується на рівні Президента України, Верховного Головнокомандувача Володимира Олександровича Зеленського. Він же ж уже зі своєю політичною силою стартанув на вибори. Ну так для нього було би вигідно, щоб військові мали усе можливе забезпечення і максимально тримали оборону. І я думаю, що проблема в тому, що він не розглядає військовослужбовців як своїх потенційних виборців. Він і розглядає їх як потенційних конкурентів.
І ви знаєте, як тільки ми почали розглядати цей законопроект, Всі зникли, всі слуги зникли.
Якщо тут набереться 15 депутатів із фракції "Слуга народу", буде добре. Ви думаєте, всі пішли на фронт? Ні, всі пішли по навколишніх кав'ярнях і по своїх справах.
Тому що за мобілізацію вони голосують, а за те, аби забезпечити армію, тут вони зникають. І це ненормально.
Натомість на програму "Вовиної тисячі" вже майже 15 мільярдів пішло. На телемарафон, який сьогодні облизує владу з ніг до голови, включно із срамними місцями, іде 2 мільярда. Якщо на програму кешбека, яка сьогодні абсолютно не потрібна, іде 8 мільярдів, то от уже вам 25 мільярдів на Збройні Сили України.
Таким був цей пленарний день, друзі. Підписуйтесь на наш YouTube канал. Тут правда про роботу Верховної Ради України.